Добрий день! Сьогодні ми з вами будемо малювати декоративні пейзажі. Два варіанти одного пейзажу. День та ніч. Ось такі два пейзажі. Розпочнемо малювання наших декоративних пейзажів з першого варіанту. Але спочатку прибираємо лінії. Я намалювала так, щоб вам було видно, але вони нам зараз не потрібні. Максимально прибираємо лінії так, щоб було видно лише вам. Далі в мене вже намішано фарбу блакитну з водою. Сьогодні не змочуємо водою аркуш, а малюємо одразу пензлик, вода, фарба. Промалювали і одразу розфарбовуємо. Одразу. Так, цим же блакитним кольором можна зробити ялинку одразу по контуру. Можна взяти менший пензлик. Зафарбовуємо по контуру, по олівцю і трошки намалюємо всередині блакитним, залишимо білого снігу на ялинці. Тепер намішуємо, можна до цього блакитного тепер додавати інший колір. Наприклад, беремо ультрамарин. Також робимо більше води, намішуємо одразу велику кількість фарби і обираємо, що в нас буде таким кольором. Ну, наприклад, зробимо на дальньому плані ось ці кущі, зафарбовуємо цілком. Ну, і можна якийсь кущик зробити таким кольором. Можна додати трошки ще, зробити більш щільною, більше кольору додати. Ось так. Тепер до цього ж кольору додаємо фіолетового або бускового.
І цим кольором я розфарбую ще два кущики. І оцей великий кущ або скупчення кущів, дерев на другому плані. У нас з вами сьогодні три плани. Перший – кущі ялиночка, другий план – скупчення кущів дерев та центральне дерево, одиноке, одиноке таке. І третій план – оцей ліс, який десь там на горизонті. До цього бузкового додаємо фіолетового. Якщо у вас немає такого фіолетового, то змішуйте фіолетовий з синім. Я також додам трохи синього, щоб у нас був більш темний колір, але більше води, щоб нам достатньо було цього розчину для всіх дерев, щоб ми новий не замішували, щоб не відрізнявся колір, відтінок. І розпочинаємо одразу. Хоча я додала до цієї суміші синю фарбу, але все одно зливаються два кольори, оцей і цей. Тобто це я ще одним шаром пройдусь. Тут вже підсохло. Сьогодні ми не змочували папір, тому швидко підсихає фарба на папері. Тут вже висохло, тому я можу додати ще більш темного кольору, більш синього додам і ще фіолетового, менше води. І ще одним шаром пройдусь по цьому третьому плану. Беремо інший пензлик, тонший, і цим же кольором темним ми проводимо, можна додати ще ультрамаріну, і проводимо пагорби, промальовуємо.
Ялинку, тінь ще додамо темного кольору під гілками, які ми вже намалювали. Додаємо ще синього насиченого кольору, намішуємо фарбу. Синій насичений, але не яскравий синій, а додаєте фіолетового. І тепер будемо промальовувати кущі на другому плані. Дерево наприкінці зробимо. Кущі. Що ми робимо? Ми малюємо гілки, дерева чи кущі. Більше гілок додаємо до верхньої частини, більш дрібних таких гілочок. Потім білою гуашшю пройдемо верхню межу цього масиву. Далі тут такі ж промальовуємо дерева тонким пензликом, не дуже товсті стовбури промальовуйте. На першому плані кущі також робимо. Сподіваюсь, ви знаєте, чим відрізняється кущ від дерева. Основна відмінність яка? Те, що в дерева один основний стовбур, а у куща декілька. Від землі, від кореня йде декілька стовбурів. Бувають товсті, бувають не дуже. Так, і дерево. Основний стовбур промальовуємо. Тут ще вологий папір. І знов біля краю маленький промальовуємо дрібненькі такі, як контур. Але все одно намагайтеся робити так, щоб було схоже на гілочки.
Тепер до роботи приступає гуаш, біла гуаш. Беремо гуаш, тонкий пензлик. Починаємо з третього плану. Промальовуємо стовбури дерев білим кольором. Під кожною ось такою верхівкою промальовуємо не до кінця, можна десь гілку додати в бік, де саме великі ось тут дерева, можна в бік гілочку ще намалювати. Також промальовуємо засніжені верхівки ось цього масиву. Малюємо сніжинки. Сніг на білому білий не буде видно, тому ми промальовуємо цим же пензликом декілька крапочок на кущиках і на оцих масивах. А тепер синьою фарбою на білому тлі. В нас є залишок на палітрі синьої фарби, і ми також робимо. Можна зробити набризк, але тоді треба закривати нижню частину, щоб зробити тут білою фарбою, або верхню частину, щоб тут зробити синьою фарбою. А можна зробити таким чином. Приступаємо до другого варіанту. А тепер невеликий фокус. Не дуже вдався фокус, <laughs> але отак. Розпочинаємо другий варіант. Аналогічний пейзаж, але вже ніч будемо малювати. Тому спочатку можна промалювати, розпочати з найсвітліших кольорів. Ми можемо залишити все те, що в нас було. Різниця буде тільки в кольорі неба, воно буде майже чорним, тобто всі ці кольори можна залишити такі, як є. Але небо буде найтемнішим, і сніг ми розфарбовуємо якимось кольором, він білий не залишиться. Оце дерево можна залишити білим, а можна зафарбувати його якоюсь фарбою. Зараз я буду швидко це показувати, а ви потім можете повторити.
Для кольору неба я змішала фіолетовий, синій та трохи чорного додала. Зараз подивимось, як воно буде при висиханні виглядати. Якщо що, то треба буде ще одним шаром небо перекрити, ще одним шаром фарби. Там, де вже висохло, там приступаємо до роботи білою гуашшю. Промальовуємо верхівки. Поки підсихає небо, ми не будемо верхній третій план промальовувати, хай висихає. Ми зараз намалюємо стовбури кущів, дерев. Головне дерево також все білим кольором промальовуємо. І також біля контуру більше дрібних гілочок промальовуємо. Обводити білим ми не будемо, тому ці гілочки дрібні, як контур білий.
Так, і кущики. Ну і чого нам ще не достає? Чого не вистачає? Ялиночка. Ось вона в нас буде білою фарбою. Спочатку по малюнку, по контуру і далі трохи більше додаємо фарби білої. Небо підсохло, не буду я додавати ще один шар до неба. Одразу промальовуємо дерева третього плану. Також малюємо верхівки білим, де не дуже рівно, якраз біла фарба допоможе вирівняти місця з'єднання кольорів і стовбури дерев. А на цьому малюнку можна намалювати сніг так, як ми завжди малювали. Тобто набризком зробити такі декоративні пейзажі ми з вами навчилися малювати за сьогодні. На все добре!